Давай подивимося, що ти повинна відпустити. Що втратило для тебе вже цінність, або те, що гальмує твій розвиток. Угу. І так, подивимося, хто ти. Маленька така невеличка сигніфікація. Якщо тобі не підходить, ти дивишся, що це не про тебе, йдеш далі. Хто ти? Людина, яка розчарувалася в чомусь дуже і вирішила поставити крапку, закінчити. Так, закінчити щось і розпочати нове життя. Е, поставила крапку в чому? Можливо, поставила крапку в партнерстві, тому що там не було вже е, кохання, або не було вже почуттів ніяких, а просто було така, якби е, хтось один тягнув другого просто за собою. І ти вже вирішила розробити це все раз і назавжди, так, і поставити крапку і розпочати нове життя. Ну, то давай подивимося. Мабуть, карти вже сказали, що тобі треба відпустити, так? Але давай ще запитаємо, то що ж тобі треба відпустити? Угу. А тобі треба відпустити, Люба, думки. Думки про те, що могло б бути інакше, могло б бути краще, могло б бути, може, по-іншому, якби ти поборолася ще за свої почуття. Оці думки тобі треба відпустити, тому що вони тебе ведуть в нікуди. Е, ніколи не жалій про те, не жалкуй про те, що ти зробила. Якщо ти так зробила, значить так треба було. Ти вирішила закінчити. Молодець, тому що там уже не було кого тягнути, не було що тягнути. Ти просто дійсно, ти сама тягнула ваш зв'язок, розумієш? І у тебе зараз такі думки, що а може я неправильно зробила, а може треба було ще поборотися, а можливо щось би змінилося, дати більше кохання, дати більше любові. Ні. Ти правильно все зробила. І якщо ми питаємо, що тобі треба змінити, то дійсно, що тобі треба забути, тобі треба забути і викинути з голови оці думки про те, що ти могла би ще щось змінити. Розумієш? Ти все зробила правильно. Давай ще глянемо. Не старайся силою утримати те, що від тебе пішло вже. Ти от намагаєшся, ти ще в думках намагаєшся е, якби пригадати те все минуле, да? І трошки якби затримати це все, хоч би в думках. Ні, навіть думки відпусти. Відпусти вже те, що пройшло. Ти його не вернеш, по-перше. По-друге, е, Це немає сенсу в цьому, розумієш? Ти дійсно поступила правильно. Не картай себе за це. Ти все зробила вірно. Розумієш? Ти все зробила вірно. Відпусти це всі думки. Отже, що тобі треба відпустити? Думки про те, що ти зробила щось не так. Думки про те, що ти могла би ще щось змінити. Думки про те, що могло б бути інакше, якби ти постаралася. Ні, люба моя, нічого б не змінилося. І не треба тобі старатися. Якщо вже немає у вас пари, немає сенсу тягнути когось волоком за собою, розумієш? Той, хто хоче бути поряд, його не треба тягнути, він буде поряд. Не картай себе за те, що ти зробила. Ти все зробила правильно, ти все зробила вірно. Прийшов час, і ти зробила те, що треба, розумієш? І просто тепер рухайся вперед. Карти говорять однозначно, відпусти ці думки, які тебе тормозять, які не дають тобі розвитку. Вони тебе просто тормозять, ти сама себе тормозиш цими думками. А може, а якби, а щось. Ні. Просто це все перечеркни і забудь. Це все прийде з часом. Ти все вірно зробила, ти молодець. Відпусти ці думки, просто відпусти думки. Ти все зробила вірно. Молодець. З чим тебе вітаю.